Незламний. Робота є. У Харкові роботодавці шукали собі співробітників. Всі, хто завітав на захід, мали змогу дізнатися про специфіку та умови праці у тій чи іншій організації та отримали рекомендації щодо співбесіди з роботодавцями. Безліч пропозицій для харків'ян було від представників комунальних підприємств. Місту потрібні ті, хто буде його відбудовувати, ремонтувати мережі, дороги, перевозити містян та робити ще чистішим та впорядкованим.
Комунальному підприємству «Харків Благоустрій» потрібні робітники з комплексного прибирання та утримання будинків з прилеглими територіями. Це у кожному районі міста. Також нам потрібні майстри. Це Слобідський район, район аеропорту, Основ'янський, Холодногірський та Шевченківський райони. Також ще ми шукаємо диспетчера в Холодногірський район, тому дуже будемо раді кожному і запрошуємо до нас в команду. У нас гарні умови, ми забезпечуємо спецодягом, у нас хороший технічний парк, засоби малої механізації. Також ми шукаємо трактористів, тому що у нас поповнення технічного парку і з цією метою і слюсарів-ремонтників автотракторної техніки, і водій вантажного автомобіля МАЗ. Ми забезпечуємо соціальними гарантіями, офіційне працевлаштування, пільги на комунальні послуги. У нас своєчасна заробітна плата, вона конкурентна на ринку праці, якщо порівнювати нашу галузь. І є матеріальні заохочення, які залежать і від часу роботи, і від об'єму роботи, і також це і сезонні фактори. Тому зарплата достойна, і ми запрошуємо всіх до нас.
На сьогоднішній день є потреба у водіях тролейбуса, у водіях трамвая і водіях комунальних автобусів. Наш навчально-курсовий комбінат займається підготовкою водіїв тролейбуса і трамвая і допомагає проходити навчання на водія автобуса комунального господарства. На сьогоднішній день відбувається підготовка, є потреба і в водіях, також є потреба на підприємствах і в робітниках слюсарних направленостей для ремонту рухомого складу, тому що його необхідно обслуговувати. На сьогоднішній день на підприємствах електротранспорту є потреба у водіях тролейбуса близько ста осіб на обох підприємствах. І е, водіїв трамваїв також необхідно для забезпечення повного випуску рухомого складу близько вісімдесяти осіб. У нас є матеріальна база для підготовки водіїв, і е, ми запрошуємо е, майбутніх співробітників до нас на навчання і подальше працевлаштування.
Дуже важливий захід. На жаль, не в тих умовах, як раніше. Раніше ми це проводили в наших парках, більш масштабніше. Сьогодні це зумовлено війною, так? Але незважаючи на все, захід відбувається, і це дуже важлива подія. Ми бачимо, що в заході приймає участь велика кількість комунальних підприємств, тому що наша сьогодні задача – відродити, відбудувати місто, тримати у такому ж порядку та чистоті. І дуже важливо, щоб всі люди, які повертаються до Харкова і вже повернулися, були забезпечені роботою, заробітною платньою, належними умовами. Тому ми, як Харківська міська рада, підтримуємо такі заходи. І е, я вважаю, що і в майбутньому буде ще більше учасників цього заходу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.